Шановні представники засобів масової інформації, ви знаєте, як розгорталися події в Україні. В зв'язку з початком нової хвилі репресій по відношенню до Юлії Тимошенко, а сьогодні, ви знаєте, дії влади по відношенню до Юрія Луценка є свідченням того, що його фактично хочуть вбити, коли з-під капельниці з лікарні виривають і везуть після операції до в'язниці, де не можна надати нормальну медичну допомогу і створити умови для того, щоб людина одужала. Все це спонукало опозицію прийняти рішення щодо скликання позачергової сесії і створення слідчих комісій, добитися відставки генерального прокурора і багато інших питань, які ми вважаємо, треба публічно обговорити для того, щоб проінформувати суспільство про ті події, які відбуваються сьогодні, і, безумовно, приймати відповідні рішення. Я дуже коротко надам хронометраж, як розгорталися події. 21 січня офіційно ми звернулися до Верховної Ради і отримали наступного дня тільки підписні листи. Доба була витрачена на те, щоб зібрати необхідні підписи, і 23 січня необхідні для проведення і скликання позачергової сесії підписи були надані до секретаріату Верховної Ради. Після маніпуляцій протягом доби з цими підписами вони штучно викреслили, ви знаєте, деякі підписи, але ж все одно 150 підпис залишився, і цього достатньо було для прийняття рішення щодо проведення позачергової сесії. 24 січня нам підтвердили, що підписи зареєстровані. За законом та регламентом Верховної Ради протягом 7 днів голова Верховної Ради зобов'язаний, я підкреслюю, зобов'язаний скликати сесію, позачергову сесію Верховної Ради. Протягом цих 7 днів він повинен за 3 дні до дня оголошення сесії надрукувати об'яву в газеті Верховної Ради «Голос України». Відповідно, неважко порахувати, що 31 січня завершується час, протягом якого чинний голова Верховної Ради зобов'язаний, я підкреслюю, був скликати позачергову сесію. Більше того, ви знаєте, що коли ми тільки збирали підписи, регіони таку браваду демонстрували, що вони підтримують зібрання сесії, підтримують обговорення рішень. В той же час, як тільки підписи були зареєстровані, вони реально перелякались, вони не хочуть, щоб суспільство знало правду про вбивство сотень бізнесменів, і не тільки в Донецькому регіоні, які, на жаль, <clears throat> досі не розслідуються, а навпаки, ті, хто вбивав, сьогодні перебувають при владі і розповідають, на кого вони хочуть повісити свої вбивства.
Тому, шановні друзі, я хочу вас проінформувати. В зв'язку з бездіяльністю, причому я вважаю злочинною бездіяльністю голови Верховної Ради, вперше за історію українського парламентаризму голова Верховної Ради, керівництво Верховної Ради відмовляється виконати свій конституційний обов'язок щодо скликання позачергової сесії, незважаючи на надані підписи і виконані всі регламентні норми. Зараз відбулася нарада керівників опозиційних сил, і нами прийнято рішення завтра скликати збори опозиційних депутатів в Верховній Раді. О 10-й годині завтра в Верховній Раді скликаються збори опозиційних народних депутатів. Ми також запрошуємо всіх народних депутатів, кому не байдужа доля України, прийняти участь в цих зборах. І на цих зборах буде прийнято рішення, як ми будемо діяти в межах парламенту, виходячи з порушення Конституції, закону, регламенту Верховної Ради України. Я переконаний, що це будуть дієві, рішучі дії, і саме завтра о 10-й годині під час зборів народних депутатів буде прийнято рішення щодо подальшої нашої роботи в межах парламенту. Ми запрошуємо і представників засобів масової інформації прийняти участь в цій події. Будь ласка, я готовий дати відповіді на ваші питання.
Будь ласка, друзі, ваші запитання, якщо, звичайно, вони є. Лія?
Є запитання.
Да, будь ласка.
Трошки з іншої теми, але також важливої. Зараз в Україні знаходиться місія Міжнародного валютного фонду. А як ви думаєте, наскільки події, які зараз відбуваються довкола Юлії Тимошенко, можуть вплинути на шанси України отримати нові кредити?
Справа в тому, що те, що відбувається в Україні, це не тільки політичні репресії, це і економічна катастрофа, до якої веде чинний уряд, чинний президент всю країну. Це пов'язані речі, тому що тоталітаризм ніколи не був панацеєю для економічного зростання або інвестиційної діяльності тощо. Сьогодні не тільки політичні репресії, але ж спотворення статистики, непрофесійні, злочинні дії влади, а я в першу чергу маю тотальну корупцію, яка відбувається в країні, створення потужних надмонопольних об'єднань, які повністю монополізували економічну, фінансову діяльність в Україні. Перетворення Національного банку на кишеньковий банк керівництва країни. Все це, безумовно, мені здається, не дає підстави для ефективної співпраці з Міжнародним валютним фондом, і Міжнародний валютний фонд об'єктивно оцінює ситуацію, до якої довело чинне керівництво України нашу державу.
Дякую.
Будь ласка, наступне запитання, Лія.
Ірина Шевченко, Бізнес-інформ.
<clears throat> Поясніть, будь ласка, чим ви можете підтвердити, що всі підписи за позачергову сесію справжні, що з тими депутатами, які за інформацією керівництва Верховної Ради не були на момент підписання на території України, і чи будете ви на завтрашньому зібранні ставити питання про відповідальність голови Верховної Ради за те, що він не скликав позачергову сесію, зокрема про його усунення з посади?
Перше, що стосується підписів, у мене є копія бланку, який був наданий, взятий спочатку Верховної Ради, були зібрані підписи і надані вони до Верховної Ради. Ви можете засвідчити, що всі підписи оригінальні, і навіть ті, які були не визнані секретаріатом Верховної Ради, вони говорять, що вони звіряли їх з особистими справами. Ті, ми вважаємо, підписи і наполягаємо на цьому, також були реальні підписи, зокрема і той же самий Віталій Кличко, який публічно підписував документ, але ж його підпис чомусь не був визнаний. Тобто це штучна була спроба скоротити кількість підписів, які поставили опозиційні депутати. Але навіть з урахуванням цих провокацій, цих викреслених підписів, все одно 151 підпис був визнаний. Сьогодні голова Верховної Ради, вірніше вчора під час зустрічі з народними депутатами від опозиції, які вимагали негайно скликати і надрукувати об'яву, скликати сесію, надрукувати заяву «Голосі України», пояснив, що у нього є звернення депутата Лук'янова, і він його зараз перевіряє. Ви розумієте, коли кожне звернення депутата буде мати наслідком перевірку щодо відсутності тих чи інших депутатів, то, ви знаєте, ми б на це погодились. Тоді у нас кожна сесія не буде розпочинати своєчасно, тому що, ви ж знаєте, дуже багато депутатів, зокрема з більшості, постійно відсутні в сесійній залі. За них, порушуючи Конституцію і законодавство України, проводять штучні голосування. І, безумовно, такий підхід нас би влаштував. Але це не є об'єктивна ситуація. Об'єктивна ситуація така, що президент Янукович не дав дозвіл на проведення сесії позачергової, і голова Верховної Ради Рибак є сьогодні не головою Верховної Ради, а, мабуть, просто представником партії регіонів в президії і виконує ні Конституцію, ні регламент, ні законодавство України, а виконує вказівки, які він отримує з адміністрації президента. Тому сьогодні, я ще раз підкреслюю, жодних підстав для зриву позачергової сесії, для непроведення позачергової сесії не існує. І зібравшись завтра, народні депутати будуть приймати відповідно цього рішення, в тому числі щодо висловлення недовіри спікеру Рибаку.
Будь ласка.
Газета по-українськи, Ольга Москалюк. Уточніть, будь ласка, де будуть проходити завтра збори, чи відкриють залу засідання, що будете робити, якщо не відкриють? І щодо зустрічі з Рибаком, як він вам пояснював, чому він не хоче, аби проходило засідання, і що це взагалі за заява про 3,5 мільйони на вітер?
Ви знаєте, жодної логічної заяви або пояснення, чому відмовляються, порушуючи Конституцію, збирати позачергову сесію, я не почув. Просто якісь ідуть репліки, якісь незрозумілі заяви, які не мають під собою жодного посилання на чинне законодавство, на чинну Конституцію або на регламент Верховної Ради. Більше того, я вам хочу сказати, що ті бланки, які вони нам надають, до речі, вони нам не дали бланк для збору підписів щодо відставки генпрокурора. Також без будь-яких пояснень. Сказали, у вас це в порядку денному, навіщо вам бланк? Питання, чому не включаєте до порядку денного, тому що ви не зібрали підпис. А підписи треба, вони вважають, збирати тільки коли вони дають бланки для збирання підписів. Я хочу вас відіслати до регламенту Верховної Ради. В регламенті Верховної Ради нема вимоги щодо бланку збирання підписів. Це було рішення особисто Литвина, коли вони хотіли ускладнювати процес проведення позачергових сесій або рішень, на яких наполягала опозиція. І це є розпорядження Голови Верховної Ради, яке не базується ні на законі, ні на Конституції, ні на регламенті. Формально завжди у вільній формі збирали підписи. Регламент вимагає тільки, щоб було прізвище, ім'я по батькові і номер посвідчення, а також підпис народного депутата. Ніяких печаток, ніяких форм регламент не передбачає. Тому я ще раз хочу сказати, навіть з урахуванням їхніх вимог, навіть з урахуванням вимоги щодо збирання тільки на бланках Верховної Ради, все одно це зроблено, підписи перевірені і, бачите, навіть тут є печатка управління кадрів Верховної Ради, яка засвідчила, що прошито, пронумеровано, здано, все як вимагає чинне законодавство. Тому я ще раз підкреслюю, жодних підстав сьогодні не існує. Ми будемо вимагати, щоб нам відкрили, безумовно, залу Верховної Ради, тому що завжди зібрання декількох фракцій проводяться саме в залі Верховної Ради, тому що інших приміщень, які б мали можливість вмістити таку чисельність, у Верховній Раді просто не існують. І саме тому ми будемо вимагати відкрити центральну залу парламенту для того, щоб ми могли там провести збори. А яке рішення приймуть збори, ми завтра з вами побачимо.
Будь ласка, друзі, два останні запитання.
Пане Turchynov, скажіть, будь ласка, вчора в Україні відзначали річницю подій під Крутами, і опозиційні партії всі три окремо проводили свої акції з цього приводу. Чому це так відбулося? Чи не говорить про це про якийсь розкол в опозиції?
Давай.
Ні, ви знаєте, ніякого розколу нема, влада може про це не мріяти. І спільне рішення, яке прийнято сьогодні зранку, є зайвим свідченням того, що ми разом координуємо свої дії. В той же час, ви знаєте, що у нас декілька меморіалів На пам'ять героїв Крут, які існують в Україні. І якраз ми приймали участь біля Аскольдової могили, ви знаєте, поїхали представники «Свободи» безпосередньо туди, де відбувалися саме події під Крутами. Тобто ми вважаємо, що це нормально, коли опозиційні сили святкують, вірніше, згадують цю трагічну подію, вони пам'ятають про те, що відбулося, роблять, безумовно, висновки. І я ще раз хочу підкреслити, що ми разом і наше спільне рішення тому зайве підтвердження.
Будь ласка, останнє запитання.
Христина Молчанія, телеканал ТВі. Прокоментуйте, будь ласка, все ж таки вчорашню заяву Рибака про 3 мільйони на вітер. Чи розраховували ви на таку суму проведення позачергової сесії? І взагалі, скільки коштує провести позачергову сесію?
Ви знаєте, шановні друзі, я ще раз хочу сказати, мене дивують заяви, які не базуються ні на законі, ні на здоровому глузді. Мені не зрозуміло, де кошторис проведення позачергової сесії, тому що видатки, ну, мабуть, максимум це електроенергія під час включення, скажімо, світла в сесійній залі. Інших видатків для проведення позачергової сесії мені невідомо. Тому, ну, максимум це 500 гривень, і коли у Верховної Ради не вистачає 500 гривень для того, щоб оплатити електроенергію освітлення, ну, ми можемо зібрати ці кошти, це не є проблема. Тобто це є фантазія, вони апелюють тільки мільйонами або мільярдами, вони звикли їх класти собі в кишеню, і саме тому це чергова страшилка розрахована на людей, які не уявляють собі, що таке позачергова сесія. Ми не потребуємо ні літаків, ні гелікоптерів, ні якогось там державного транспорту, ні якихось, я не знаю, додаткових видатків для того, щоб забезпечити роботу парламенту. Більше того, я хочу сказати, всі служби парламенту не знаходяться в відпустках, вони знаходяться на своїх робочих місцях. І тому жодних технічних, технологічних, фінансових, інших проблем сьогодні не існує. Не існує. Тому це є вигадки, це є, вибачте, банальна брехня.
Будь ласка, тоді останнє запитання, Аня Тіміна.
Скажіть, будь ласка, якщо можна уточнити, які саме питання завтра будуть обговорювати? Що це буде конкретно? Тобто перелік. А це буде зміщення вислову недовіри до голови Верховної Ради, чи що це?
По-перше, це будуть збори, які перше, що зроблять, приймуть рішення щодо подальшої своєї діяльності або своєї, скажімо, свого формату подальшої, скажімо, роботи в парламенті.
Тому, безумовно, головне рішення, в якому форматі ми будемо проводити ці збори, приймуть самі збори народних депутатів, тому що, я ще раз хочу сказати, жодних підстав ні провести сесію позачергову сьогодні не існує, а завтра, я нагадаю, відповідно до регламентних норм, якраз останній день, коли вона повинна відбутись. Це перше. По-друге, всі питання, які будуть внесені представниками опозиційних партій, опозиційних фракцій, безумовно, можуть бути розглянуті на цих зборах. Зокрема, я вже прогнозую, що буде розглянуте питання щодо і прийняття спільних заяв, щодо висловлення недовіри голові Верховної Ради і щодо повернення роботи, я підкреслю, це дуже важливо, Верховної Ради в конституційну площину. Тобто ми не можемо зробити прецедент, коли на примху чиновників чи якихось політичних замовлень народним депутатам відмовляють в їхніх конституційних правах. Це не просто відмова народним депутатам, це відмова мільйонам виборців, які сподіваються на своїх обранців, що ми будемо діяти рішуче і результативно. Шановні друзі, я дякую всім вам і дуже сподіваюся, що ви об'єктивно донесете цю інформацію і сподіваюся завтра вас побачити в Верховній Раді. До побачення. Обов'язково. Ми вас проведемо. Дякую. Так.